Українські воїни продовжують брати у полон окупантів. Так бійці 3-го батальйону 92-ї бригади під час запеклих боїв під Бахмутом, що переходять у рукопашну, взяли в полон вагнерівця. Ось цей орк виявився громадянином Таджикистану, засуджений на 12 років за продаж наркотиків. Уже звичний для вбивці цикл життя: суд, в'язниця, війна, полон або смерть.
Откуда сам?
Таджикистан.
Таджикистан. Де служиш?
Вагнеровский.
Рота, батальон, що там у вас?
16 число. У нас батальона нету.
16-та штурмова?
Да.
Вот. Когда сюда приїхав? В Україну когда приїхав?
Украину приехал 5 месяцев назад.
Сидів, не? Сидявий?
Да.
Сколько лет?
12.
12 лет. За що?
За 228. Наркота.